На годиннику дванадцята година доходить. Половина дванадцятої на градуснику. На градуснику в тіни тридцять чотири. Нормально. Вон, туди хмариться, бачите? Хмариться, хмариться. Вже декілька днів, а толку ніякого. Спека ужасна. На сьогодні, на сьогодні передають дощ. І то ще й з грозами. От. Але якщо він буде, то ближче до вечора. Швидше він вряд ли чи прийде. От. Думаю, ми з вами встигнемо відбігати, пошукати щось. Інтересно, чи при такій жарі можливо щось знайти, чи не знай... чи неможливо взагалі щось знайти в нашому лісі. Побували роки раніше, що і в спеку я находив грибочки. Ну, дивлюсь на те, що ще і липень у нас на календарі, шансів, звичайно, мало. От. Гриби відійшли майже всі, ще й плюс посуха, не ростуть і другі зовсім. І ще раз всім привіт. Ну що, глядачі, ми вже з вами в дорозі. Вийшли в обід самий. На годиннику зараз перша година. От. І йдемо трохи погуляємо. Може, в лісі трохи краще, ніж тут. Може, трохи прохладніше, ну не знаю. Зараз будемо бачити, що і як. Другий місяць літа. А в нас ще одна спроба пошукати якихось грибочків. Ну що, ну, більше у нас, мабуть, буде таке лісова прогулянка. От.
Бо шансів, звісно, щось знайти в таку спеку дуже-дуже мало. Ну, таке. Але може щось і підвернуться. Бо то ще упертим і удача підвертається. Ну що, погнали? Сідаємо зручніше і шукаємо зараз грибочки. А ні, то погуляємо просто по лісу. І то буде добре. Вперед. Саме основне, глядачі, зараз нам дотьопати, добратися до лісу. А там далі вже буде набагато-набагато легше. Бо зараз ми на самому горбі, це ще й серед поля. Сонце на нас так дружно уперло, ось. Дивіться, де воно. Прямо над головою. Пече. Ну там тіні я вам показував, тридцять чотири. Ну тут на відкритому місці, серед поля, напевно, сороківка класна. Ну тут, звісно, можна жити. Ось, зразу на вході в ліс. Така відчувається прохолода. Зайти з поля, прохолодний ліс, красота ще та. От. В лісі прохладненько. Ну, не знаю, як буде далі, бо ми лише з поля, а там далі хто знає. І я буквально зайшов в ліс, і зразу нам попадають перші гриби. Ось хтось поперевертав тут голубіночки. Ось, дивіться, така спека. А голубінка то росте. Норме? Нормально. Дивіться, дві штуки зразу на вході. Я буквально тільки зайшов, ось бачите, звідти ми зайшли. От, декілька кроків по лісу. Я був би навіть їх не замітив, але замітив ось ці перевернута одна друга. Вже так привернула увагу, а тут збоку ось і ще одна молоденька. Так. Ось таких три гриба зразу на вході в ліс. Ну що, там вище бачу ще один перевернений.
Ми зараз йдемо до гори, може ще щось знайдемо. Продовжує глядачі підніматися, йдуть по стежці. Ось стежка йде вверх. І на самій стежці нам попадає ще одна. Ще ці тримаю в руках. От. Потріскані, але молоденькі. Це означає те, що хоч така спека, але гриб собі продовжує рости. А він має рости, бо перед цією спекою були дощі моцні, як не як якась волога там все-таки лишилась у землі. Ось, ну що, продовжуємо далі. Замітив я ще, але вже збоку від стежки. Ось там біля дуба. Ще одна попадає. От. Навіть дві. Навіть дві. Не знаю, який стан. Ну, це вже все. Нема нічого з нього, згоріло. Ось решта я зараз я їх тут почищу зразу. Тому замітив я ще. Дуже багато попарилось, ось, бачите. Дивіться, що з ними робить, червиві, попарилися. Ось тут знов така старенька ніяка, згоріла просто. Просто підсмажилася в лісі. Ух, дивіться, там рапалки є. Ух ти, молоденькі рапалки. Супер. О, оці, оці сироїжки, смакота ням-ням. Збоку ще одна. Ось. Є ще одна. Краса. Це мені вже подобається. Тут що? Дивіться, ще одна рапалка. Дивіться, як полопала, бачите, від спеки. Ну, грибочок росте. Краса. Ну що. Там я бачу ще одна. Хотів тільки казати, сказати, що йдемо далі. Ну, ось є ще один грибок. Теж молоденька голубінка. Ну, нормально. Все мені вже подобається, значить гриб є. Недурно ми з вами пішли. Збираємо, йдемо далі. А тут глядачі прийшов. Буквально голубінками всіяно. Але всі вже такі ось. Бачите, як погоріли, просто ось як згоріла. Така молоденька вона згоріла. Їх тут багато, ось дивіться, як погоріло, бачите? В листках ховається, ця така ще молоденька. Зараз глипнемо до неї. Ось опять згоріла. Тут знову згоріла. Вони просто варяться на стовбурі, бачите? Знову така сама, бачите, як ці. Просто зварилася. Ось тут, дивіться, знову, знову. Там далі знову тако згоріла. Тут знову таке саме, таке саме, таке саме. Бачите, ось тут таке коло добряче. Але вони всі майже згоріли, ось дивіться. Просто тупо піджарилися. Бачите, яка це спека? Це просто щось. Їх тут я не знаю, скільки є. Ще якби тут почало листя, я навіть не хочу чіпати. Ось. І знову йому нічого, гайки. Туди далі знову бачу, там знову, знову. Дивіться, скільки їх тут, це просто щось. Ось, в листках.
Повні вони погоріли в листках. Нема нічого з них. Таке величезне коло туди набрав, а набрав. Але все пропало. Пропало. Ну, йдемо далі. Ще нам попадає невеличке коло сироїжок і теж рапавочки. Ось такі молодесенькі. Вони би, може, ще повиростали більше. Але від спеки вони ось що крутяться, підсмажуються ось тако. І нічого з них немає. Оце дві ще ми встигли. Ті зварилися. Чистим тим далі. Ось іще одна. О, така красуня. Велика, гарна. От. Супер. Йдемо далі. Красота. Ой, хотів йти далі, глядачі, ось. А вона не сама. В неї тут є сестра. О, така сама. О, як розтріскала. Такі прикольні, потріскані. Угу. Йдемо далі. О, нарешті. Сховалося сонце, глядачі. Подуяв вітер такий прохолодний. Ух, така благодать. Не можу передати словами. Красота. О. Ну, глядачі, хоча на дворі така спека, і ми у лісі зараз в обід. Але у лісі доволі комфортно. Я навіть, чесно кажучи, не думав, що так буде. Думав, що зараз тут буде парко, жарко і декілька хвилин і буду тікати додому. Але ні. Я помилився, доволі комфортно. Ще по-друге сонце трохи ховається за хмари. Тут нам попадає два маримуха, такі вже розкриті, але вони, походу, і червиві, і зварилися просто на стовбурі ніжки. От таке то зараз з грибами в лісі. Так, а там вище я зразу бачу гарну молоду голубінку. Ходжу я вже хвилин десять тут. От. Ну, білого поки що ні одного. Голубінка росте, а білячка не видно. Ух, дивіться, гарне коло. Такі молоденькі, тут знов таки дві зварилися. От, нічого з них немає. Але збоку повезло нам, дивіться, які красуні молодесенькі, рапавочки. От. А тут ще, дивіться, яку цю я замітив здалека. Просто бомба. О, дивіться, яка спека. Яка спека, в лісі суш. А грибам до одного місця, як то кажуть. Вони собі ростуть. Ось. Дивіться, яка купка, знову три. Це супер. Ну, на таку красу попасти. Це, звісно, нам повезло. Ну що, приводимо в порядок. Йдемо полегонько далі.
Продовжуємо, глядачі, збирати. І опять такі молоденькі нам попадають. Вже знову назбирав цілий кулак. Але замітив ось тому перший такий на сьогодні. Інший гриб. Ось такий козарик, підберезник, але ж теж такий ніякий. Висох просто на стовбурі. Ось, він ще й чистий, дивіться. Ще й чистий, краса. Забираємо, йдемо далі. Ось тако нас носив. Таке чудове гарне коло. Майже од... всі одна біля одної недалеко. Ще точно не впевнений, але мені здається, що це у нас лисичка. А ні. Це білі висохли. Думаю, що біла лисичка. І опять нас знову коло, але всі такі теж поварені такі, ось, підсмажилися, потріскали. Бачите як? Ось. Якої згарої. Тут така молоденька, тут коли сплісніла. Таке велике коло, взяти нема що, теж сплісніла. От. Ще десь бачив. Бачив більше, вон там ще під деревом. Теж. Там ось далі. Знову таке саме. Ось, бачите? Ось скільки. О, дуже багато пропало. Дуже багато. Попадає нам, глядачі, походу перший біленький. Але йому, мабуть, все. І йому все. Його майже з'їли. Висох, щервивів. Ось такий. Не дочекався. Ну що поробиш? Не дочекався, йдемо далі. Бачу, нам ще попадає один якийсь гриб. Прямо попри саму стежку. Не знаю, чи це білий, чи що це. О, ось такий. Гарний. Забираємо. Ось такий. Ну як вам? Бачите? Тримає патика. Ось такий білячок. Ну, червивий. Бачите, який? Ось. На ніц. О, шапка відпала. Зварився. Навіть з ніжки нема що взяти. Хай лишається. А недалеко збоку. Біля нього є ще один. Ось такий полопаний. Ну, але ще менше більш тверденький. Зараз ми до нього глипнемо. Йдемо далі. Красунчик. Отакий.
Ось є опять таке гарне коло голубінок. Ну, ці вже такі ніякі. Тут ще дві такі гарні молоді. Такі гарні на вигляд, але вони вже все. З боку ще попало три лисички. Ось. Поодинокі. Тут є ще одна. І там ще сироїжка. Попадається гарними колами, але багато погоріли, згоріли. Ось. Взяти нема що. Ось ще така молоденька гарна. От. Ну, гарне коло, чисте далі. І опять така кучка лисичок. О, такі гарні. Краса. Ну що, як можете бачити, хоч така жара, жара ужасна, але гриб все одно росте. Він собі пролазить і все. Йдемо далі. На годиннику друга година дня. Самий обід. Фух. Сів трохи перевести подих. Попити трохи води. Жара. Ну, це не передати словами. Ніби в пічку запхав і обертають. Ой, пару хвилин переведемо подих, йдемо далі. О, супер. Так, є у нас ще один білий. Ну, правда, такий маленький. Ось. Шапка у нього вже від жари посіріла. І він, мабуть, весь хробакливий, м'яконький. Не знаю, може ніжка споді трохи тверда, може заберемо. Може щось піде на сушіння. Ось такий коцик малесенький. Йдемо далі. Ось яка здоровацька нам попадає. Ну, такий екземпляр, якщо знаходиш ще в такому стані сьогодні, це їм крупно повезло. Переважна більшість таких великих вже повністю або догнивають, або чисто зварилися. О, шапка чиста. Забираю. Взяв, друзі, пакета. Навіть не брав корзини з собою, бо, якщо чесно, йшов з дому, надії взагалі не було ніякої знайти хоча б якихось грибів. Але вже тако трохи набрали. Є в нас трохи голубінки, декілька білих. От білих кинув два. Остальне все хробакливе, йдемо далі. Ще нам попадає ось така сімейка ковпаків. Такі молоденькі, гарні. О.
Ага, глянемо до них. Чи, звісно, чисті, це гарно. Та маленький не будемо чіпати. Це червива трохи. Ну, наступна. Це менше більш. Ще така шляпа. Це нормально. Добре, беремо далі. От такі. У засохлім бережку. Але живуть, ростуть. Красавчики. Ну, нарешті. Нарешті гарний перший гриб на сьогодні. Ось. Дивіться, який там зазирає. Ви тільки, глядачі, гляньте, яка посуха на дворі. Яка це сила гриба, га? Він таку посуху росте, лізе. І не страшна йому жара. І спека. Опа. Накриваємо. Місце його, де він ріс. Ну, цей такий дуже гарний. Аж дивно, що він такий зберігся сьогодні. Він так просто собі під патиком грибовим. Мабуть, патик його і врятував, що він не спарився, не зварився. Бо попередні ті, що я підіймав, самі бачили, які. До ужаса ніякі. Ну, красунчик, йдемо далі. Так, ви тільки гляньте, яка нам чудово тут попадає рапавочка. Опять. Оці голубінки сьогодні попадаються доволі часто. І у них сама найкраща якість в порівнянні з іншими голубінками. Вони, мабуть, набагато витриваліші відносно спеки. Ну, краса. Там, походу, є ще, не знаю точно. О, точно, де молоденька така. От бачите, молоденька наша така біла-біла. Потім вже трошки така старша. Вже починає, ось бачите, тут трохи світло, тут вже зеленіє. Ще такі дві молодесенькі. Краса, йдемо далі. Ось такий грибок. На сьогодні нам попадається другий. Теж червивий. Ну, перший був хоча б шапка чиста, але був чисто засох. Зараз не було що. Цей червивий. Але їх немає. Ось другий, відколи ми ходимо по лісі. Ось що ми з вами, друзі, назбирали. Нагадую, пішли ми в обід в першій годині. Це навіть не за цілих дві години. Ось, я тут набігав по лісі, набрав ось таких гарних молоденьких голубінок. Ну, це те, що нам вдалося вибрати. Великі кола попадають, але все-таки ніякі, погоріло від спеки, попарилося, поплісніло. Але все одно ще як-не-як щось взяли. Попали нам декілька білих, по-моєму, п'ять чи скільки, я їх навіть не рахував. Один то що такий гарний, ось. Якось він врятувався, і то тому, що він сховався під грабовий патик. То його, напевно, рятувало. Тому він не спарився, бо ті попередні, що ми знайшли, всі у хлам. Отак. Ну що, ось така була у нас сьогодні грибалка.
Спонтанно, навіть не планував сьогодні йти в ліс. От. Зранку працював, працював. Потім на самий обід виключили світло. От зараз в четвертій годині шістнадцять нуль нуль включають. Якраз поки ми додому півгодини і будемо працювати. Ну, а ви, як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. А ми з вами зустрінемося на наступних чудових рибалках. До наступних зустрічей, глядачі. Па-па.